Слава Ісусу Христу! Моє таке послання до в лапках православних. І хочу зразу попросити таких коментаторів не писати всіляке лайно в коментарях, тому що моє послання направлене не для того, щоб когось там образити чи дискримінувати тощо, для того, щоб поділитися своїм досвідом і щоб ти не ходив в темряві і знайшов шлях до світла і врятував свою душу. Я теж до часу, як і всі люди, шукав відповіді на питання, хто я, навіщо я живу і таке інше. І просто, звичайно, грішив, не задумувався ні над чим і жив так, як мені заманеться. Але настав такий період в житті, що після 15 року, після <clears throat> участі в АТО, життя кардинально змінилося, і до всього багажа гріхів, до залежності від алкоголя, від наркотиків, різних добавилися різні психологічні розлади і таке інше. І просто, якщо так прямо кажучи, демони рвали на частини. І почав шукати відповіді, почав шукати порятунку. Спочатку звертався до найкращих там психологів, які не могли допомогти. Потім в міру знань прийшов до православної церкви, так званої, і почав там добросовісно все виконувати, не пропускав служби. І запевняю тебе, той, хто слухає, робив набагато більше, ніж більшість, яких я зустрічав, так званих православних, роблять. Я не пропускав служб, я постив, аж очі вилазили, я молився годинами, я дійсно щиро в міру тих розумінь, які мав, вивчав те, що прописано, вивчав ці всі традиції і тому подібне. Але спасіння не приходило, і все залишалося на тому рівні, на якому й було. І коли знову почалась уже повномасштабна війна, так обставини склалися, що випадком я познайомився з людиною, служителем церкви місії Слово Боже, і не відразу, але я довго противився там, але людині цій вдалося достукатись до мого серця і проповідувати чисте неспотворене Євангелія. І через певний час я почав усвідомлювати взагалі, почали відкриватися очі на сенс життя. Я почав, виконуючи щоденно, наповнюючись Словом Божим, виконуючи те, що мені пропонував наставник, зростаючи духовно, занурюючись цілковито в Слово Боже, поступово приходило звільнення. На сьогоднішній день пройшло Близько року, як я в церкві, і я можу з впевненістю сказати, що я вільний від рабства гріха. Мене покинули ці всі демони, всі залежності. В мене є відповіді на всі питання, які мене турбували. І всі ці питання я отримав лише в Біблійній апостольській церкві. І лише зараз я розумію, що тоді, коли я був на тому етапі в пошуках, то ті люди, де я шукав порятунку, ці психологи, ці попи, вони елементарно, їх самих треба рятувати, тому що люди знаходяться в темряві. Люди не знають істини, люди не розуміють істину. І це біда, це біда, тому що насправді сенс нашого життя в тому, щоб ми покладали свої життя заради Христа і Євангелія, щоденно наповнювалися Словом Божим, проповідували до краю землі, тому що Слово Боже – це є життя. Нас просто в дитинстві хрестили примусово, ні в кого нічого не запитали, разом з цим хрещенням нам не дали нічого, ніяких знань. Ніхто не знає з православних ні суті християнства, ні начатків вчення, яке є базою християнства. Немає відповіді на ці основні питання. Люди не вивчають Слово Боже, люди не живуть по Слову Божому, люди просто виконують якісь певні ритуали і обряди. Коли я почав вивчати Слово Боже завдяки моїм священникам, докторам теології, пастирям Станіславу та Юлії Салтаненко, я маю відповіді на всі ці питання. Я маю розуміння хронології подій, яким чином православ'я дійшло до такого стану, в якому воно є на сьогоднішній день. Мені стали відомі історичні факти на основі реальних очевидців цих подій і фактів, з якими не поспориш. Тобто я отримав відповіді на всі свої питання. Тому запевняю вас, що відповіді дає лише Слово Боже, всі відповіді лише у Бога, і порятунок лише в Біблійній апостольській церкві. Тому, якщо ти ще не являєшся частиною Біблійної апостольської церкви, приєднуйся до живої церкви, живого Бога, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя, щоб дійсно стати учнем і послідовником Ісуса Христа. Тому що лише церква первенців дає нам можливість не йти на суд. І такі люди, які пізнали і виконали волю Божу, вони на суд не йдуть. Тож приєднуйтесь до живої церкви, підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там ви знайдете безліч біблійних фактів, які приводять з ілюзії в реальність, безліч науково підтверджених фактів істинності Біблії, безліч, безліч свідчень людей, які своїм життям показують, зміною свого життя показують ті аргументи, які варто слухати і які є не просто вигаданими, а є реальністю, є справжньою реальністю людських життів, як Слово Боже змінює людське життя. Тому не ходіть в темряві, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.